Вітаю всіх! Сьогодні тринадцяте січня, і я розпочинаю посадковий сезон дві тисячі двадцять п'ять. Мене запитали, що я роблю з цибулинами, які отримую взимку. А я їх просто висаджую. Ось тут у мене є нещодавно отримані цибулини тюльпанів, мускарі і аліуму. Зараз я їх висаджу. Хоч навколо лежить сніг, зате ґрунт не промерз. Я зробила луночки і сюди буду викладати групками цибулини. Тут у мене будуть тюльпани. Їх є шість штук. Розкладаю, заглиблюю. Ось такою групкою вони будуть рости. У наступну лунку я буду висаджувати мускарі. Мускарі є десять цибулин. Так само я їх заглиблюю і висаджую грубкою. І тепер загортаю. Можна навіть чимось трошечки прикрити. Але взагалі ні тюльпани, ні мускарі вони не бояться заморозків. А сюди я висаджую цибулину аліуму. Ось така велика цибулина. І також загортаю. Ну і щоб не забути, де я посадила, я тут кладу такі позначки. І отут також. Ось і все. Отак сміливо висаджуйте цибулини взимку. А лілії я буду висаджувати в теплицю. У них великі росточки, тому я їх не ризикую висаджувати у відкритий ґрунт. Зробила заглиблення, висипаю сюди вміст пакетика. Тут є діточки.
І все, і загортаю. А далі весною подивлюся, можливо, їх пересаджу у відкритий ґрунт. Не бійтеся експериментувати, і квіти віддячать вам своєю красою.